Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна автопригода сталася у Великій Березовиці. Під колеса автомобіля БМВ потрапив 36-річний житель села Мишковичі.
За попередньою інформацією, водій автомобіля БМВ здійснив наїзд на пішохода, який перебігав дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці.
Водій керував автомобілем попередньо у тверезому стані, але у нього додатково взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. В Почаєві внаслідок пожежі загинула людина. 62-річного місцевого жителя без ознак життя знайшли в одній з кімнат житлового будинку. Полум'я рятувальники погасили. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з огнем. Ще одна пожежа сталася у селі на Кременеччині. Там горіла закинута будівля. Вогнеборці загасили полум'я. Внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття та покриття будівлі на площі 16 квадратних метрів. Житель Теребовлянської громади втратив понад 5 тисяч гривень під час купівлі нового дивану. Потерпілий розповів поліцейським, що оголошення щодо продажу ліжка знайшов на одному із сайтів в інтернеті. Після часткової передоплати товару чоловік так і не отримав його.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка і жінку, причетних до крадіжки. 16 квітня близько 11:30 зловмисники викрали бензопилу з магазину «Добрий господар», що на вулиці Білогірська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номерами 098 721 11 80 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.